Як потрібно вдягатися восени, коли осінь проходить, на дворі вже так прохолодно стає, як потрібно тоді вдягатися?
Дуже тепло, щоб дітям тепло, сильно сапожки вдівати, курточки, сапки, носки вдівати, усе вдівати. Потім дітям стає тепло сильно.
Що, можна йти на вулицю?
Да, коли дітям сильно тепло буде. Мама їх сильно так тепло вдіває, щоб вони не були мерзнуть, щоб вони не мерзли, діти будуть вдівати.
А тобі подобається, коли тебе тепло вдягають?
Да.
А чому? Це ж так все важко, купа речей на тобі.
Ні, мені не важко, тому що мені просто мамі удобно в всіх вещах. Мені удобно в всіх вещах. Всім Насті удобно ходить в вещах, усіх.
А коли йде дощик, то що тоді потрібно вдягати і з собою обов'язково взяти?
Можна взяти все, щоб накрасити губи, все, щоб красиве лице було. І зав'язати все було, щоб красиве, все, все.
Дивись, ти губи накрасила, вийшла на вулицю, а там дощ іде. І все це змилось.
Мама просто щось.
То що тоді потрібно з собою взяти, щоб не зіпсувався макіяж, коли дощ іде?
Надо надіть, щоб все, щоб надіть все, все, щоб вона потім не буде торкатися до неї, і все, і не буде макіяж змиватися.
Як потрібно вдягатися, коли проходить осінь?
Тепло. Куртку вдівати, капюшон, шапку.
А чому потрібно тепло вдягатися?
Потому що холодно. Іде дощ,
А що, коли дощ іде, потрібно з собою брати обов'язково?
зонтик.
Як потрібно вдягатися восени, коли осінь проходить?
Надевать все тепленько.
Это чтоб не замерзнуть.
А що обов'язково потрібно вдягнути?
Шапку, ботинки, куртку, пиджак, свитер.
Тоді не замерзнеш і не захворієш на простуду.
Да. Да.
Але ж це коли так багато на тобі всього одягнуто, жарко і так погано, незручно гулять.
Так не будет жалко.
Не буде жарко?
Да.
А чому не буде?
Потому что, чтоб не захворіти, чтоб не было холодно. Еще надо одевать шарфик, чтоб не замерзнуть на холодышко. И все.
А коли дощик іде, то що тоді потрібно вдягати?
Нам потрібно одягати шапку, куртку, курточку, то есть курточку, ботинки, шапку, зонтик брать с собой.
Як потрібно вдягатися, коли на вулиці вже осінь?
Надо одеваться тепло и
Це як тепло?
бо надо одевать куртку, сапоги и перчатки. И штаны теплые.
А навіщо так тепло вдягатися?
Бо холодно, бо можно заболеть.
А коли тепло вдягнешся?
То потом ты не заболеешь.